Депутат Тіщенко вчергове здійснив злочин, але він не винний. Не може бути людина винна тому лише, що вона існує на планеті Земля. Ну він такий є, він такий є, ну такий, який він є. І не сьогодні народився, він такий був завжди. Він зараз є народним депутатом України, але він же ж е, пішов від партії «Слуга народу». Партія «Слуга народу», всі, хто там формував ті всі списки, вони знали, хто такий оцей Коля Котлета. Вони ж вміють користуватися інтернетом. І вони могли легонько там раз-раз і подивитися, який він мав кримінальне минуле тощо. Але їм він пасував. Йому навіть дали посади партійні, його навіть призначили керівником Закарпатської обласної організації «Слуги народу». Тобто «Слуга народу» винна. І Зеленський президент України винний. І е, ще вища людина за Зеленського Єрмак, який є кумом Тіщенка, він теж винний. Але чи хіба партія «Слуга народу» винна? Нагадаю вам, що вперше е, той Тіщенка отримав визнання ще в далекі часи, постмайданні, і його е, нагородила Верховна Рада України, дві грамоти йому дала. Вшанували його заслуги. Сам народний президент Віктор Ющенко йому орден дав за заслуги третьої ступені. Тобто Тищенко вже давно крутиться в тому, в тому болоті привладному. Але, з іншого боку, Тищенко хоч і був в списках «Слуги народу», але його обрали люди. Він виграв мажоритарку. Тобто люди його обрали своїм представником у Верховній Раді України. Люди побачили, що це є найкраща людина в Києві, яка повинна відстоювати їхні інтереси у Верховній Раді. Тобто винний, головний винуватець, це є оцей виборець, який обрав ото Колю Котлету із таким минулим, і ще зганебнішим теперішнім, обрав народним депутатом України. Тож, панове українці, навчимось відрізняти правду від брехні, навчимось відрізняти е, істинних винуватців від фальшивих винуватців. Ми повинні зрозуміти, що на планеті Земля існує безліч поганих людей. Але те, що ті люди стають владою, то не їхня вина. Не вина їхня. Їх наші прекрасні виборці обирають на вільних і демократичних виборах. Тому, панове українці, я і є прихильником позбавлення виборчих прав не менше половини сучасних виборців. Людина, щоб стати виборцем, вона повинна відповідати певним нормам. Не можу отаке, отакі виборці, які обирають Колю Котлету, обирати нам владу. Ми повинні реформувати виборче законодавство. А Колі Тіщенко, звичайно, що ми побажаємо е, справедливого суду і справедливого ув'язнення і інших дій, які передбачені нашим кримінальним кодексом.